Будьмо уважні. В той час один юнак приступив до Ісуса і сказав: «Учителю добрий, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне?» Ісус сказав до нього: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, тільки один Бог. Як хочеш увійти в життя, додержуй заповідей». Яких, питає його? Ісус же до нього: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька, матір, люби ближнього твого, як себе самого». Каже юнак до нього: «Все це я зберіг ізмалку. Чого мені ще бракує?» Якщо хочеш бути досконалий, сказав Ісус до нього, піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною. Почувши, почувши це слово, юнак відійшов сумний, мав бо велике майно. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: «Істину кажу вам, трудно багатому ввійти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко в голці, ніж багатому війти в Царство Боже». Почувши це, учні здивувались вельми і сказали: «Хто ж тоді може бути спасенний?» Ісус глянув на них пильно і мовив: «У людей це неможливо. Богові все можливо». Запрошуємо всіх до переду, особливо тих, хто був на таборі. І що то сьогодні було в Євангелії? Хто слухав?
Юнак підійшов до Ісуса і запитав, запитав нього, як йому попасти в Царство Боже.
Далі що було?
Ісус відповів йому: щоб війти в Царство Боже, не вбивай.
Далі. Добре, добре, ще доповнюйте, що далі? Ближче.
Не вбивай, не кради, не чужолож, не люби перелюб, люби свого ближнього, як самого себе.
Добре, і що юнак відповів?
Знаю це ще змалку.
Сказав, що не тільки знаю, а це він дотримувався того ще змалку. Ісус сказав, що добре, і далі що сказав? Він спитався, що ще маю робити, і що Ісус відповів?
Іди все своє майно продай, яке маєш. Тоді юнак засмутився, бо він мав дуже велике майно.
Засмутився юнак. Виходить, робив все добре в своєму житті змалку і засмутився. Засмутився, бо все треба було продати. І потім Ісус підсумував. Він щось там сказав. Істинно кажу вам, щось там легше.
Що верблюду легше пройти крізь голку,
Вушко голки.
вушко голки кактуса, ніж багатому потрапити в ж- е, в життя Боже.
Хто допоможе?
Ніж людині в Царство Небесне.
Царство Небесне. Легше попасти верблюдові вушко голки, ніж багатому в Царство Боже. Ви то вже пам'ятаєте. Що то означає попасти в вушко голки? Хто пам'ятає? Декілька, о, бачите, більше рук навіть.
Це дуже важко.
А що в ті часи означало вушко голки?
Такі маленькі двері, вхід в місто, що туди ледве людина входила, а верблюд не міг. І треба було на коліна верблюда поставити, щоб він зайшов туди.
Оці, що пам'ятаєте, так пригадали ще й дорослим трошки, хто не знав, то почув. Оборонні міста на ніч закривали основну браму. Відповідно, і мали маленький такий отвір в стіні, який називали вушко голки. Бо брама була в місто вхід велика, така велика брама, і збоку були маленькі дверцята, де верблюд в повний ріст не міг пройти. Йому треба було на колінах йти, його тянули, він не хотів, йому незручно. І Ісус каже, що легше багатому попасти в Царство Боже, легше верблюдові пройти через то вушко голки, ніж багатому в Царство Боже. І до чого це все йде? Бо насправді не можна відразу осягнути всього. Все робиться поступовими кроками, правда? Якщо би сказали вам розв'язати диференціали, математику хтось знає чи ні? Любите математику? Любите. Якщо би вам сказали розв'язати диференціали, інтеграли, матриці, можете? Чи ні? Ще не вчили. Бачите, правильна відповідь, чесна відповідь, ще нікого не вчили. А якщо скажуть, для того, щоб розв'язати ті складніші завдання, треба знати табличку множення. Табличку множення вже хтось знає? А, вже бачите, вже легше питання. А якщо вас запитають, що треба для того, щоб вивчити табличку множення? Що треба для того спочатку?
Спочатку треба вивчити цифри, вивчити, що означає знак множення, і, і, і як легше множити, і, і це вроді все.
Вже так багато розказав. Насправді, для початку, щоб вивчити табличку множення, треба вивчити прості числа. Бо як ми спитаємо маленьку дитину два помножити на чотири, а вона не знає, що таке два і що таке чотири, то їй вийде помножити? Не вийде. І то є такі поступові-поступові кроки. Спочатку вчиться прості числа, потім табличку множення, потім вже, коли люди знають табличку множення, вони вже вчать складніші формули, такі, які дехто навіть не знає, як вимовити. Різні теореми, теорії, вони вже розв'язують якісь рівняння далі там. І так само ми з вами на таборі, хто був на таборі, яка тема була табору, вчили такі дуже базові речі.
Сім святих тайн.
Сім святих тайн. І то насправді дуже такі прості і базові речі, які потрібні для того, щоб розуміти, що ми робимо, як правильно робити, як далі рухатись. Сьогодні ми є на літургії. На літургії так само є свята тайна. І дехто просто приходить, добре, що і приходить, звичайно, але дехто ходить, просто прийшов, пішов, прийшов, пішов. До святих тайн не приступає. Бо для того, щоб до них приступати, треба розуміти, що це таке є. І насправді святі тайни, десять заповідей – це такі дуже-дуже базові прості речі, так як прості числа. Щоб насправді щось говорити більше про те, що вже Ісус говорив з юнаком, то треба освоїти то просте, базове просте, і потім можна рухатись далі. Бо якщо не знати простих чисел, мова йде навіть вже не за множення. Якщо не знати простих чисел, то вийде вирішити диференціал якийсь, рівняння складне, інтеграл розв'язати вийде чи ні? То вже старших питають, ті, що ті слова, може, чули. Вийде чи не вийде? Там дехто старший махав головою, ні, дехто стояв, не рухався. То щоб ви не бачили, я вам скажу. Насправді не вийде. Не вийде розв'язати, якщо людина не буде розуміти, що це таке є. І ми через дітей, які тепер є нашими місіонарями, йшли до своїх батьків, до своїх рідних, перепитували їх, чи вони то знають. Дехто з батьків дещо не знав, дехто знав частину. І так само по дітях було видно, бо деякі діти так само вже як приходили на табір, частину того вже знали. Мова йде про те, що ми це повинні плекати в своїх сім'ях. І зараз ми коротенько пригадаємо, що було, це тема табору було цілого тижня, сім святих тайн, а поступово які ті тайни ми розбирали. Тобто, хто назве сім святих тайн, а потім по черзі кожного. Сім святих тайн – це?
Е, хрещення, миропомазання, сповідь, Євхаристія, п- подружжя, м, єлеопомазання, священство.
Є сім. Всі дорослі пригадали собі? Відновили в пам'яті. Хто відновив, хто собі навів, так вже так виділив більше. І зараз собі кожен старший теж може подумати, чи він може дати визначення кожної святої тайни, що це таке є. Що це за свята тайна, чому вона є святою тайною. І зараз хто скаже, що є таке взагалі свята тайна? Хто може сказати? Хто, хто, хто тільки раз, два, три, чотири. Чекав більше рук.
Е, Свята тайна – це видимий знак невидимої Божої благодаті.
Молодець. Дорослі собі знову галочку поставили ті, що знали, ті, що не знали, треба записати. І тепер кожна свята тайна по черзі. Отже, перша свята тайна – хрещення. Що це таке, на що воно є? Хто знає руку? Йдемо до Ангеліни.
Це коли е, хрестять новонароджену дитину і цим самим змивають їй первородний гріх.
Добре. Хрестять, змивають первородний гріх, хто ще доповнить? Доповнять, що саме?
Вони входять у, ну, християн, до християнів. Так.
Тим самим та особа, яка є хрещеною, входить в лоно церкви, стає християнином. Ще що?
Хрещення ще відкриває доступ до всіх інших святих тайн.
Молодці, базові речі сказали. Тобто хрещення потрібне для того, щоб мати доступ до всіх інших святих тайн, для того, щоб взагалі бути християнином. І, відповідно, і чуємо вже ці основні елементи. Далі можна вже більше. Відповідно, хто хоче більше, доступ є. Ми так сьогодні коротко проходимо. Наступна свята тайна, яка вділяється разом з святою тайною хрещення, їх одночасно дві вділяється, то наступна свята тайна яка?
Миропомазання – це коли дитину помазують миром, і на неї сходить Святий Дух і дає їй, їй сім дарів Святого Духа.
Добре, ще що дає? Є сім дарів Святого Духа на миропомазанні, і ще що? Ще щось є, чи нічого більше нема?
Очищує з первородного гріха.
Хрещення очищує.
Ну, там мазають голову, щоб вона гарно думала, там руки, щоб служили Богу, ну і так далі.
Різні по черзі органи намащуються, так і говориться, щоб людина вже служила всіма своїми органами Богові. І ще так само на тій святій тайні вділяється і говориться печать Святого Духа. Бо деякі жіночки теж, ми колись згадували то, роздавали на карточках печать Святого Духа, собі щось там розмазане друкували і казали, що то є печать Святого Духа, яка буде оберігати. То ця печать Святого Духа не є матеріальна, вона є духовна. І ця печать Святого Духа вділяється вже на тайні миропомазання. І ця печать Святого Духа є захисною. Вона захищає від різних негараздів, від злого, від різних таких навіть невидимих злих речей, які є в нашому світі. Але для того, щоб та далі свята печать була діюча, щоб вона була робоча, треба мати чистоту, прибраність в духовному світі. Для того нам що допомагає? Яка свята тайна?
Сповідь.
І що то таке сповідь?
Очищення своїх гріхів.
Це коли ти просиш пробачення в Бога за свої гріхи.
Це добровільне, свідоме визнання своїх гріхів.
Молодці. Оце визначення треба дорослим теж запам'ятати. Це є добровільне і свідоме визнання своїх гріхів. Буває так, що ми вже вділи ту чисту сорочку на хрещенні. Там є символіка, що дитину беруть в білу крижму. Якщо вже дорослий хреститься, то він бере світлий одяг, символ чистоти. І ми є чисті після хрещення. Але трапляється так в житті, що ми можемо забруднитись. Подібно, як ми виходимо чисті з душу, але потім навіть щось зробимо, чи десь пішли, там пилюка на вулиці, там ми впріли, і ми забруднюємося. Так само, як душ є гігієною для тіла, подібно сповідь є гігієною для душі. І ті, насправді, хто досвідчили в правильній формі, відчули її користь, її ефективність, відчувають облегшення після того, що насправді прийшли, перепросили Бога за свої гріхи і знов очистили свою душу. І вже йдуть з легкістю і з чистою душею. Ті, які цього до кінця не досвідчили, вони, відповідно, не розуміють тоді, про що йде мова. І насправді ця свята тайна покаяння, сповіді, дає доступ тоді до наступної святої тайни, то якої?
Євхаристія.
Угу. І що то таке Євхаристія? На що ми ходимо на ту Євхаристію? Хто ще не говорив? Ану.
Це коли ми приймаємо тіло і кров Ісуса Христа, перетворені на е, під видом хліба і вина.
А на що ми то робимо? На що нам то робити?
Ісус сказав, щоб ми робили це його, його спомин.
Та, насправді є дуже рівні, різні рівні сприйняття Євхаристії. Насправді Євхаристія – це є пожива для душі, бо ми кожен потребуємо поживи для тіла. Кожен потребує їсти, правда? Кожен день їсте чи ні? Кожен день? А дорослі кожен день їдять чи ні? Чи якісь є дні, що пропускають, кажуть, той тиждень пропущу. Насправді їмо для тіла кожен день. І пожива для душі також є потреба така в ній. І для душа теж потребує поживи кожен день. І якщо ми якийсь день не поїмо, то наше тіло як буде? Щасливе від того, що ми не поїли? Ми не поїмо день, не поїмо другий. І що, тіло повне сили, та? Чи як? А як буде? Якщо не їсти день або два, то що тоді буде? Або три.
Ми стаємо безсилі.
Та, ми стаємо безсилі, дехто стає навіть роздратований. Можете собі досвідчити, дехто як голодний дуже роздратований стає, каже, от щось такий нервовий, треба поїсти щось. Відповідно, тіло виснажується без поживи, і людина має різні такі деколи незрозумілі емоції від того, що вона от хоче їсти, Вона голодна і її все дратує. Коли поїла, вже спокійніше, вже можна і спати лягати, вже вдень вдався. Подібно для душі є пожива. Душа теж потребує тої поживи. Якщо ми тої поживи не даємо їй, якщо ми тої поживи не даємо душі, то, відповідно, самі гірше від того себе почуваємо. Не хтось інший себе гірше почуває від того, що ми не даємо поживи власній душі, а ми самі себе гірше почуваємо. І насправді такі базові елементарні речі, якщо хтось питає, на що ви ходите до церкви, на що то причастя, то банальна проста відповідь є, сам Ісус це говорив. Він освятив чашу, потім благословив, переломив хліб і дав своїм учням і апостолам, сказав: «Прийміть, їжте, це є тіло моє. Потім пийте з неї всі, це є кров моя, що за вас багатьох проливається на відпущення гріхів». І в кінці він підсумував. І що він в кінці сказав? Що він в кінці після того сказав? Робіть це на мій спомин. Сам Ісус сказав, щоб ми це робили. Сам Ісус це заповідав робити. Добре, то насправді сповідь і Євхаристія – це ті святі тайни, які ми найчастіше можемо мати в своєму житті. І, власне, маємо щораз більше поглиблювати їхнє розуміння, бо насправді хрещення, хто прийшов несвідомо або трошки необізнано до хрещення, то ця свята тайна вже відбулася, часу назад не повернеться. Але Євхаристію і сповідь ми можемо отримувати в кожному дні, і для того треба поглиблювати то розуміння, усвідомлювати, що ми робимо. І ще є, скільки ще є три святі тайни. То які далі йдуть святі тайни ще?
Подружжя – це союз між трьома особами – жінкою, чоловіком і Богом.
Молодець. Насправді важливо пам'ятати, що це є союз між трьома, не між двома. Не так, як в ЗАГСі двоє розписалися. А церковний шлюб дає союз між трьома. І чому цей союз настільки важливий? Бо ті двоє подругів, які дуже люблять один другого, так дуже люблять, що не можуть один без другого, то вони ще просять Бога благословення, просять Його присутності, що Він перебував з ними в їхньому житті, що Він їм у всьому допомагав, і щоб вони мали можливість діткнутися до того безміж, до безмежного того джерела любові, яким він є. І в результаті, коли вони є діткнені, коли вони торкаються того безмежного джерела любові, то насправді плодом любові тоді є та дитина. І насправді гармонія, затишок в сім'ї є на інакшому рівні, коли є союз трьох. Бо коли двоє думають, що вони мають силу і владу вирішувати все на світі, то деколи так не виходить. Коли живуть разом з Богом, то Бог допомагає усьому. Наступна свята тайна, яка є?
Священство.
Це що таке? Бачили колись хтось? Чи не бачили ту тайну священства?
Це коли людина добровільно присвячує своє життя Богові.
Так, власне, це є вже союз між двома більше, коли людина дає обітницю Богові служити йому, намагатися пізнати його більше, глибше, і також допомогти пізнати його іншим.
І насправді на шлюбі всі були, та? На весіллі всі були? Дехто не був, але більшість були. А на священичих свяченнях всі були? Вже менше. Бачите, там трошки інакша процедура, може колись ще побачите, як то відбувається. І ще одна залишилася свята тайна, то яка? Хто ще руку не піднімав? Бо вже тоді будемо питали тих, хто піднімав.
Єлопомазання.
І що то за свята тайна? Добре, що пам'ятаєш, хто поможе? Ну, давайте.
Коли ми сильно хворі або сильно поранені, нас мазають.
Мазають. І що воно дає, то мазання?
Дає нам пережити ту хворобу.
Воно дає нам силу пережити цей момент. І взагалі вони помазують єлео. Це, ця мазь називається єлео.
Єлеєм, там. Ще що, що там ще читається, що там робиться, на що то робити, і чи є згадки про те, що ми не маємо то робити?
Малюють на грудях, на руках, на, обо... на обидвох і на щоках. І вона нас оздоровлює, що, ну, перед оп- важкими операціями це роблять. І перед, ц- і п- е, м, може перед смертю, або і не перед, не, не перед смертельними хворобами.
Добре, в важких хворобах, перед важкими операціями. І що воно дає, або яке помилкове деколи є твердження в людей? Пам'ятаєте, ми з вами говорили за то? Добре, ви сказали, тільки за хворобу чи там ще щось? Тільки пережити хворобу чи щось там ще є в тій святій тайні?
Якщо людина помирає, теж є лео.
Ану, пригадуємо. Аня, пригадуєш, що там ще говорили? Дехто помилково думає, що це є свята тайна на смерть, так? Чи ні? Ми з вами за то говорили. А то є в результаті що?
Це є свята тайна для виздоровлення, не на смерть.
Для виздоровлення чого?
Душі і тіла.
Душі і тіла. І це важливо розуміти, що це не є свята тайна на смерть, так як дехто з людей каже, ні-ні-ні-ні, ти що, не клич священника. Прийде священник, то він вже вмре. Хтось хворий дуже каже, ні-ні, не можна. І насправді люди обмежують когось своїх рідних або близьких через те, що самі не розуміють святих тайн. А ця свята тайна є на оздоровлення душі і тіла. І навіть якщо хворий не може говорити, буває така дуже важка хвороба, то там є молитви на відпущення гріхів. Священник в своїй особі просить Бога відпустити хворому гріхи, ті його прогрішення, які він сам в даний момент не може висловити, з яких він сам не може посповідатися. Відповідно, і ця свята тайна є на оздоровлення. Але то, що люди її бояться, то переважно через те, що не розуміють сутності тої святої тайни. То так собі коротко пригадали, і насправді важливо розуміти, що це тільки Прості числа, святі тайни, десять заповідей, катехизмові правди – це просто оці самі базові прості числа в математиці. Далі вже йде множення, рівняння, різні складніші функції, складні системи, інтеграли, диференціали і там багато-багато чого іншого. Потім вже, коли ми навіть, здається, ми вже освоїли інтеграли, вони там йдуть двойні інтеграли, тройні інтеграли. І насправді так само в духовному житті немає обмежень. Там є куди рости, є що досліджувати, дуже багато є. Але важко досліджувати щось далі, коли не вивчилось базове. Важко говорити про вищу математику, якщо не вивчилось числа. Тому важливо кожному з нас від маленького і до великого бути зрілим християнином, досліджувати Святе Письмо. Подібно як цей юнак, який старався жити праведно, старався робити добре, він прийшов і питає, що мені ще треба робити. Каже, змалку виконував ті заповіді, змалку то все добре робив, що ще мені треба робити? І насправді, коли ми будемо досвідчувати ті всі святі тайни, коли ми будемо досвідчувати духовний розвиток у своєму житті, тоді не буде тою проблемою матеріальне багатство чи матеріальна якась злагода чи затишок. Бо, відповідно, тій людині, яка є з Богом, все співдіє на добро. Відповідно, і тоді просто буде певний ресурс. А коли людина буде далека від Бога, тоді в результаті гроші чи майно, як в даному випадку згадувалося в Святому Письмі, вони не будуть тоді ресурсом, вони будуть тоді паном. І тоді людина буде служити тим грошам, буде служити грошолюбству, буде обмежена. Вона сама не буде розуміти, хто нею володіє. Господь нам пропонує цю свободу, щоб людина була в свободі і щоб вона сама мала можливість приймати рішення, що вона не була прив'язана ні до чого, ні до яких матеріальних речей. Що вона, якщо є потреба, просто вільно це могла віддати. І насправді цього бажаю всім нам, щоб ми були вільні від гріха, щоб ми були вільні від прив'язаності, особливо матеріальних, щоб ми завжди були вірні Богові, щоб ми його досвідчували. І так само після табору, тут сьогодні менше дітей, вчора було наполовину менше, бо частина поїхали за місто, то так само з дітьми про це говоріть. Питайте, що було на таборі. Собі самі подивіться, чи ви це знаєте. Бо насправді, якщо парафія буде мати вже знання таблички множення, тоді будемо рухатись далі. А якщо в нас нема тих ще простих чисел, як нам вчити ту табличку множення? Ну, знову ж таки, мова йде в метафорі. Переконаний, що буквально табличку множення всі знають. І насправді дуже тішить, що вже з малого віку багато дітей володіють цією інформацією. То заохочуємо так само дітей, що мали відвагу то говорити старшим. Можете старших приходити і питати, а ви знаєте сім святих тайн?
А назвіть нам. Ага, ви можете попитати старших, чи всі старші знають святі тайни. І потім так само питайте, будете собі відновлювати в пам'яті, і заодно старші теж треба буде трошки напружитись і пригадати, що вони колись чули. Треба буде так само відновлювати в пам'яті і так само користуватися тими знаннями. То бажаю, щоб ці знання йшли нам на користь, щоб ми так само досвідчували Христа у своєму житті і щоб всі були щасливі. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з